Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий крос-хантер алюмінієвий на 24 колесах, підлітковий, від 7 до 12 років. На дуже хороших переключателях. Shimano Tavre, система 7х3, 21 швидкість. Рама така скошена, зручно заходити. Сідло швидко піднімається і опускається. Має амортизаційну добротну вилучку, масляну, плюс локаут, який взагалі не вібрірує. Регулювання жорсткості пружини, плюс дискові механічні тормоза. Велосипедик легесенький. В комплектації є підніжка, алюмінієві педалі. Комусь буде така лялечка цікавити. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Колір дуже прикольний, такий лимонний, сучасний, щось свіженьке і щось новеньке. Гарного дня!